Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Американський есмінець і британський фрегат біля Тайваню розлютили Китай. Пекін заявив, що пильно стежив за американським есмінцем USS Higgins і британським фрегатом HMS Richmond під час їхнього транзиту, що Вашингтон і Лондон назвали звичайною операцією. Східне командування Народно-визвольної армії Китаю заявило, що ця пара займалася створенням заворушень і провокаціями, пише Daily Mail. Старший полковник ШІ заявив, що маневр послав хибні сигнали і підірвав мир і стабільність у Тайванській протоці. Він додав, командування залишається в стані підвищеної готовності і прихильне захисту національного суверенітету і забезпеченню регіонального миру і стабільності. Водночас у Міністерстві оборони Великої Британії заявили, що плавання було звичайним проходом, додавши, що хоч би де діяв Королівський військово-морський флот, він робить це в повній відповідності з міжнародним правом і нормами і користується правами на свободу судноплавства відповідно до Конвенції Організації Об'єднаних Націй з морського права. Командувач Збройних сил Сполучених Штатів в Індо-Тихоокеанському регіоні також охарактеризував місію як звичайний транзит, охарактеризувавши протоку як таку, що перебуває поза межами територіального моря будь-якої прибережної держави. Тож права і свободи судноплавства в Тайванській протоці не повинні обмежуватися, йдеться в заяві.
Жорстоке попередження Китаю пролунало лише за тиждень після того, як канадські та австралійські військові кораблі HMCS Ville de Quebec і HMAS Brisbane здійснили аналогічне плавання Тайванською протокою, викликавши таку саму запеклу реакцію Пекіна. Водночас Китай продемонстрував міць своїх військово-морських сил, відправивши через протоку свій новітній і найсучасніший авіаносець «Фуцзянь». Повідомляється, що величезне судно, яке залишило Шанхай минулого тижня, прямує в Південно-Китайське море для проведення наукових досліджень і навчань. Словесна перепалка торкнулася і керівників оборонних відомств. 16 вересня міністр оборони Китаю Дун Цзюнь застеріг свого нового американського колегу Піта Хегсета від підтримки Тайваню.
Цитата: «Будь-які задуми і втручання, спрямовані на використання військової сили для сприяння незалежності або використання тайванського питання для стримування Китаю, будуть присічені», заявив Дун під час своїх перших прямих переговорів із Хегсетом. Але Піт Хегсет, який тепер очолює Міністерство війни США, повідомив, що Сполучені Штати не прагнуть конфлікту з Китаєм, не прагнуть зміни режиму або удушення Китаю. Але водночас Хегсет зазначив, що у Сполучених Штатів є життєво важливі інтереси в Азійсько-тихоокеанському регіоні, пріоритетному театрі військових дій, і вони будуть рішуче захищати ці інтереси. Пекін наполягає, що Тайвань є частиною Китаю, і поклявся возз'єднатися з островом, якщо буде потрібно, і навіть силою. Хоча Сполучені Штати офіційно не визнають незалежності Тайваню, вони рішуче виступають проти будь-яких спроб захопити острів силою і продовжують постачати йому зброю. Дуже цікаво спостерігати за такими, назвемо це прощупуванням, бо так це воно виглядає і так це воно і є. Бачимо обидві сторони, і американська, і китайська, хоча і тримаються такого, ну, так би мовити, дипломатичного нейтралітету. Там немає погроз, навпаки, всі кажуть про права, про обов'язки, про прагнення до миру. Ну, але все ж таки цей процес прощупування відбувається, і кожна зі сторін указує на те, що, ну, така риторика, такі дії, вони недопустимі, тому що є перелік своїх причин. Ну і от заметушився саме Китай. Зрозуміло чому. Але, знову ж таки, повертаючись до стану Китаю на сьогодні, немає тих сил, аби дійсно диктувати правила. Є ринкова історія, в яку Китай грає і доволі непогано грає, але протиставити себе повністю або проявити якийсь акт непокори військового характеру, поки що це, ну, м'яко кажучи, не на часі. І ми, до речі, повернемося до фінансів Китаю, бо це також цікава тема. Але ще одна цікава тема, яка стосується Китаю та й, напевно, всього світу, це штучний інтелект, його розвиток, його внесок. І насправді, вкотре повторюю в своїх ефірах, що це майбутня зброя. Вчора ми з вами згадували Туреччину, яка долучається дуже активно, будуючи інфраструктуру і атомні електростанції для живлення штучного інтелекту. Ну, годі вже казати про ту ж Європу, Франція, Німеччина, всі вони займаються цим. Сьогодні, до речі, Трамп в Великобританії привіз там цілий пакет радощів штучного інтелекту для Великобританії. Ну, тобто я веду до того, що ця історія активно, дуже активно розвивається в усьому світі, і хотілося би, щоб в цих новинах ще й ми читали про нашу країну, яка розвивається в цьому в тому числі. Це надзвичайно складно, але це надзвичайно важливо. Так от, що там з Китаєм? Китай офіційно наказав своїм найближчим компаніям, таким як Alibaba та ByteDance, відмовитися від закупівель та тестування графічних процесорів Nvidia RTX Pro 600D. Про це повідомила видання Financial Times.
Цей крок став черговим кроком у кампанії Пекіна проти американських чіпів. Справа в тому, що продукти Nvidia є надзвичайно важливими для розвитку штучного інтелекту. Але Сполучені Штати значною мірою заборонили їхній експорт у Китай. Що цікаво, до заборони деякі китайські компанії вже планували замовити десятки тисяч цих карт. Nvidia створила RTX Pro 600D спеціально для китайського ринку, аби обійти американські обмеження, але тепер і цей варіант заблокували. Це не перший випадок. Ще влітку китайська влада попереджала компанії, щоб вони не використовували чіп H20, простіший чіп, який адміністрація Трампа дозволила постачати. На новинах акції Nvidia одразу впали на 1%, а їхній конкурент AMD просів на 0,7%. Ситуація ставить Nvidia у центр напружених переговорів між Сполученими Штатами та Китаєм, адже саме її чіпи сьогодні є основою для передових сервісів штучного інтелекту від американської Meta до китайської DeepSeek. Тиск на американські компанії з боку Китаю лише зростає. Регулятори заявили, що купівля Nvidia ізраїльською компанією Mellanox у 2020 році за 7 мільярдів порушує антимонопольні закони. Паралельно запустили антидемпінгове розслідування проти американських виробників, зокрема Texas Instruments.
Китай хоче будувати власні технології, а не залежати від Сполучених Штатів, які можуть будь-коли перекрити кисень, каже аналітик Union Bancaire Privé Вей Серн Лінг. На його думку, повна заборона Nvidia може стати сигналом упевненості у власному виробництві, але водночас і козирем у майбутніх переговорах із Вашингтоном. Символічно, що вже цього тижня Дональд Трамп має говорити із Сі Цзіньпіном після торгових консультацій у Мадриді.
Варто зазначити, що цей чіп RTX 600 не є головним продуктом Nvidia. Це радше дорогий спеціалізований варіант для китайського ринку, але Пекін завжди найбільше прагнув отримати найпотужніші американські прискорювачі, які Вашингтон заборонив через ризики військового використання. За інформацією видання Financial Times, китайські чиновники вважають, що власні чіпи вже стають достатньо просунутими. Наприклад, компанія Alibaba активно розвиває свої AI-чіпи T-Hat і навіть уклала контракт із другим за величиною мобільним оператором країни. Це цікава новина, яка Привідкриває нам завісу на амбіції китайські. Те, що вони хочуть реалізувати, не факт, що вийде, але, знаєте, так само казали і про їхню штучну модель DeepSeek, яка виявилась в рази дешевшою і, ну, не можемо сказати, що в рази ефективнішою, але ефективною, і це точно, бо дешевшою, і видавала приблизно той самий результат, як і американський ChatGPT. І в цій гонці, вочевидь, Китай ставить на креатив, на те, що йому може вдатися щось зробити, ризикнувши або підійшовши до вирішення таких питань з якогось іншої сторони, з якогось іншого кута, з якого не дивляться, наприклад, американці. І приклад якраз таки китайського DeepSeek нам говорить про те, що ця амбіція, яка стосується чіпів для штучного інтелекту, на яку зараз іде Китай, вона, в принципі, може себе реалізувати і бути конкурентною. Чому б ні? Є технічні, технологічні обмеження, є проблеми в цьому питанні, але, знову ж таки, Китай вже довів, що може не тільки намагатися, а ще й бути результативним в цих намаганнях.